Всім привіт! Сьогодні 1 грудня 2022 рік. На вулиці -2. Вітру немає і, в принципі, не дуже холодно. Поки нам дали світло, працює ліфт, я прийшла купити водички. Повертаюся у квартиру, а тут мене чекає сюрприз зі Швейцарії. Кава.
Шоколад. І ще шоколад. І ще шоколад. Ой, ну як це можна все пережити? Скажіть мені, будь ласка. Обіцяю, що з'їм малесеньку таку долічку. Все інше віддам Нікіті. Приїхав господар квартири у справах. Буквально на декілька днів. Я його вже сьогодні бачила. Він заходив, от, а на вечір приніс мені подаруночки і дуже необхідну зараз для України річ. От як ви думаєте, що це може бути? Декілька секунд даю, щоб ви добре подумали. Я його про це точно не просила. Просто людина здогадалася, що важкі часи в українців. Та-дам! Тепер у мене є керосинова лампа. Не треба свічки, які коштують не так дешево, 25 гривень у нас одна свічка, і вона дуже швидко згоряє. Тепер у мене є керосинова лампа. Стас купив навіть керосин, заправив її вже. Зараз покажу, як вона горить. Майстер-клас по вмиканню керосинової лампи. Чесно кажучи, я її бачила колись у дитинстві, але ніколи в житті її не вмикала. Стас мені показав як, тепер я можу вам показати. Так, значить, оце відкручується і туди заливається керосин. Керосин коштує не так дешево, зараз покажу вам. Ось така бутилочка, 520 грамів, коштує 100 гривень. Але я думаю, що його надовго вистачить. Оце бутилка пуста. Стас привіз такі дві лампи. От він заправив одну і от заправив другу, і там трохи залишилось. Так, значить, тепер ми оце піднімаємо. Зараз треба ще пригадати. А, воно вже підняте, дивіться. Значить, я на цей рычажок нажимаю, потім отак от наліво, і воно піднімається. Тепер я цей фітільок підпалюю.
Ось так. Так от береш за ручку і йдеш з нею, куди тобі треба. Оцей рычажок, він регулює більше, менше. Але коли сильний вогонь, то воно трохи таке, знаєте, кадить. Ось така потрібна річ. Стас каже, що у Швейцарії дуже сильний попит на ці керосинові лампи. Купують і відсилають нам сюди, в Україну. Ближче вам покажу. Поки світло є, можна загасити. Світло виключили за графіком о 19:00. Включать 23:00. Чого сидіти вдома, в темній квартирі, Нікіта на роботі. Іду в гості до Жені. У нас новий день, 2 грудня 2022 рік. За вікном мінус 4, пролітає невеличкий сніжок. Зараз майже 11 годин. Чекаю на світло. У мене сьогодні 3 пари. Я зранку дітям дала завдання в Google класі і написала, що ми з ними зустрінемось в Google Meet, коли тільки дадуть мені світло. Тому чекаю. Поки чекаю, вирішила <laughs> записати невеличке відео. На рахунок керосинової лампи. <laughs> Я поспішила вчора радіти. Я дуже вдячна Стасу за турботу, але вважаю, що це не наш варіант, тому що від неї дуже сильний запах, навіть коли вона просто стоїть не запалена. Я зранку провітрюю квартиру, бо неможливо дихати цим повітрям. Нікіта прокинувся, каже, що у нього болить голова, і я думаю, що це теж пов'язано саме з цим. Тому все це добре, але я її поклала в пакет, зав'язала його дуже крепко і сьогодні збираюся спустити у підвал.
Будемо використовувати свічки. Ще у мене там є гірлянда на батарейках, треба подивитися, чи вона працює. Але керосинова лампа, я поспішила, це точно не варіант. Я отримала подаруночок. Про нього розповім пізніше вам, коли його протестую, розберуся з ним. Це відео буде за 2 дні, за 1 і 2 грудня. А наступні збираюся, от знімаю день, як він є. Може, взагалі не буде що знімати, просто щось вам розповім. Ще не знаю. А на наступний день буду опубліковувати це відео. І таким чином до 1 січня планую. А там як воно буде, то так і буде. Головне, щоб ви мене підтримували. От, якщо будуть перегляди, то є сенс що знімати. Я так думаю. Сьогодні не збираюся нікуди виходити з квартири, ну, тому що і нема куди йти. Попрацюю зараз з дітьми, потім в мене, що там ще, помонтую відео, щось приготую поїсти, бо я ще і не снідала. Якось такий в мене сьогодні, знаєте, ранок не дуже продуктивний, такий настрій, нічого не хочеться. Ну, буває таке, але пройде, я точно знаю. Мій сніданок, гречнева каша, омлет, помідори. Хто давно на каналі знає, що вранці я любила їсти вівсяну кашу з фруктами. Я її продовжу любити, але поки заради експерименту вирішила змінити раціон харчування. Прийшов час перекусити. Горіхи грецькі, хурма. У нас 6 вечора. Через годину дадуть світло. На це дуже сподіваюся. Я на кухні зі свічками приготувала вечерю собі. Покажу вам. І поки не дала світло, приготую вечерю для Нікіти. Він на роботі. Приходить після 10 приблизно. Тому в мене є час. Хочу саме зараз це зробити, бо коли дадуть світло, піду монтувати це відео, щоб ви могли завтра його вже подивитися. І вчасно лягти сьогодні спати.
Попрацювала я з дітьми, вийшла в Google Meet ненадовго. У нас була смачна тема – капусняки, розсольники. Ще познайомилася зі своїм подарунком. Може, завтра покажу, що саме мені подарували. Сьогодні більше нічого не планую знімати. Ну, окрім того, що я зараз покажу вам, що я там їм. Чому змінила трохи своє харчування? Ну, чому зрозуміло. Іду до своєї мети і хочу скинути зайву вагу. Але де я беру це меню і так далі, поки нічого не коментую. Вважаю, що не маю на це права, поки у себе не побачу результат. Коли у мене буде результат, то тоді можу чимось ділитися з вами. А так, в принципі, зарано ще щось казати. Тому я дякую вам за увагу, що ви провели ці 2 дні зі мною. Зустрінемось дуже скоро. Якщо все буде добре, то завтра. Всім пока-пока. Темнувато, правда. О, ближче свічки. Так, значить, рис відварний у мене, салатний лист, помідори, тунець, яйце і заправила сметаною. Такий салатик. І на десерт мандарини і бананчик. Нещодавно показувала вам, що мандарини купувала в Велмарті. По-перше, там зараз акція, я думаю, що вона продовжується. Недорого і, по-друге, вони дуже-дуже смачні. Тому, якщо ви любите мандарини, будь ласка, welcome Велмарт. Зовсім забула вам сказати, що готую для Нікіти на вечерю. Рис з овочами. Так, де рис, де стакан? У мене на каналі є рецепт, я обов'язково залишу під цим відео. Отакий рис мені подобається в гуманітарці був. Дійсно смачний. Буду робити в сковорідці. Небагато. Цибуля, морква, грибочки, кукуруза. Якщо було б, то можна і додати перець солодкий, але у мене немає.
Наливайте в сковорідку невелику кількість олії, додаєте цибулю, обсмажуєте, потім моркву. Моркву краще нарізати соломкою. Обсмажили моркву, потім додаєте гриби, перець. Ще цей. Я забула, що я не хочу тільки з овочами зробити, хочу ще невеличкий шматочок м'яса додати. Тому перше я обсмажую цибулю, м'ясо, моркву, гриби. Потім додаю рис, заливаю кип'яченою водою, зараз вона у мене вже закипіла. І наприкінці додаю сіль, кукурудзу, накриваю кришкою сковородку обов'язково і тушу до готовності. І все. Ніяк не можу з вами попрощатися. На годиннику 19:20. Як бачите, світла у нас немає. Щось пішло не так, напевно, непорядок. Показую, як виглядає рис з овочами. Сподіваюся, вам видно. Дійсно смачна страва. Головне, робиться швидко і не потрібно мити багато посуду. Тому спробуйте.